Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок інформатики. Тема нашого уроку – поняття веб-сторінки, її адреси. Налаштуємось на урок. Учитель посміхається, урок наш починається. Сіли діти всі рівненько, усміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Пригадаємо правила поведінки, безпеки з комп'ютером. Виконайте інтерактивне завдання. Посилання на це завдання я подам під відео. Пригадаємо, що ми вивчали на минулому уроці. Що таке мережа? Які види мереж вам відомі? У чому особливість мережі інтернет? Якою програмою варто скористатись, щоб потрапити в мережу інтернет? Отже, пригадаємо, мережа – це група підключених один до одного комп'ютерів, а інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа. Тобто інтернет – це комп'ютери, які підключені по всьому світу один до одного. Комп'ютерна мережа ділиться на декілька підвидів. Пригадаємо, локальна – найменша, регіональна – трошки більша, може охопити один район чи область. Та глобальна мережа – це всі комп'ютери світу. Щоб відвідувати мережу інтернет, нам потрібен браузер. Популярними браузерами є Google Chrome, Яндекс, Explorer, Opera. Насправді їх набагато більше, але ми користуємося найпопулярнішими. Сьогодні на уроці ми пригадаємо, як подається інформація в мережі інтернет. Визначимо, де можна побачити адресу веб-сторінок, познайомимось із поняттям гіперпосилання та його видами.
З минулих уроків ми вже знаємо, що мережа – це група підключених один до одного комп'ютерів, а інтернет – це всесвітня комп'ютерна мережа. Тобто інтернет – це комп'ютери, які підключені по всьому світу один до одного. Комп'ютери підключені один до одного, але в цілому вони поділяються на два типи. Комп'ютери користувачів, тобто наші комп'ютери, та веб-сервери. Веб-сервер – це спеціальний комп'ютер, інформацію на якому може переглядати кожен користувач інтернету. Для того, щоб легше було уявляти, що таке веб-сервер, пригадайте бібліотеку. В ній знаходиться багато книжок, інформації. На веб-сервері також багато інформації. Учням, щоб отримати інформацію з бібліотеки, потрібно відвідати її та взяти потрібну книжку. Так само і на сервері. Ми в якості користувача беремо ту інформацію, що нам потрібна. А де ж шукати інформацію в мережі інтернет? Приходячи в бібліотеку, ми йдемо до бібліотекара та кажемо, що потрібно. А в інтернеті де знайти цього бібліотекара? В мережі за пошук відповідають спеціальні сайти, пошукові системи. Пригадайте, як бібліотекар шукає потрібну книгу? Невже він все запам'ятовує і все пам'ятає? Ні. Книги в бібліотеці розміщені по алфавіту. Але в інтернеті інформації стільки є і з'являється, що все відсортувати немає змоги. Саме через це існують спеціальні пошукові роботи. Вони перечитуються, всі сторінки з інформацією ними форматуються і навіть переглядають всі відео.
Веб-сайт – це група пов'язаних між собою веб-сторінок. Як правило, сторінки сайта поєднані єдиним оформленням і змістом. Що знаходиться в бібліотеці? Книги. В мережі інтернет ці книги, на яких розміщена інформація, називаються сайтами. Тобто сайт дуже схожий на книгу, хоча і віртуальний. Коли ви потрапляли на сайт, то інтуїтивно, зрозумілим таким методом вміли переміщуватися на ньому. Гіперпосилання вам допомагало. Гіперпосилання – це текст, зображення чи кнопка на веб-сторінці, натискання на яку активізація гіперпосилання викликає перехід на іншу сторінку чи іншу частину поточної сторінки. Розгляньте сторінку і вкажіть, де тут гіперпосилання на сайті. Ось вони, ось це гіперпосилання. А тепер звернемо увагу на назву нашого сайта. Подивилися? мегазнайка крапка ком крапка ю а. Кожна, кожна назва складається з декількох частин та вказується в адресному рядку браузера. Взагалі кожна держава та їхні області мають спеціально виділену назву. Також в таких назвах вказується призначення веб-сайта. Ось ми бачимо. І за призначенням сайти поділяють на освітні, комерційні, нет пов'язані з мережею, урядові, некомерційні, бізнес-структури, інформаційні сайти.
Поглянемо на наш сайт. Мегазнайка – це власна назва, вигадана виробником. Ком, тобто комерційний, і вказано, де розміщена ця організація. В Україні ю ей вказує. А що ви можете розказати про цей сайт, дивлячись на його назву? Так, Gov вказує, що це урядовий сайт. Так, ось це урядовий сайт президента України. В назві все так і вказано. Ось ці позначки допомагають нам розшифрувати назву. Gov урядовий, ю ей Україна. Президент, назва сайту. Отже, веб-сторінка – це електронний документ, підготовлений для розміщення в мережі інтернет. Веб-сторінка може містити текст, малюнки та інші дані. А її основним елементом є гіперпосилання. Так само, як у книзі, на сайті є сторінки. Вони називаються веб-сторінками. Також кожна сторінка має свою назву. Якщо ми перейдемо в розділ «Казки», «Оповідання», то назва буде виглядати ось так, де приставка «Казка» вказує на конкретну сторінку. Це те саме, що сказати дати вам книгу про тварин, відкрити на п'ятій сторінці. Сукупність усіх веб-сторінок, розміщених у мережі інтернет, називають послугою ве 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 від англійської World Wide Web, що в перекладі в українську означає всесвітнє павутиння. Ось, до чого тут павутиння, так? А от якщо всі зв'язки між комп'ютерами намалювати, то вийде ось така всесвітнє павутиння.
Саме через це у назвах сайтів можна зустріти позначення ось такого В В В. три дабл. Подивіться, розгляньте. Ось так. Відпочити.
I'ma make your area flow, area flow, area flow. I'ma make your area flow, area flow, area flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make your area flow, area flow.
Виконайте інтерактивне завдання за посиланням. Підсумкуємо. Виконайте вправу, дайте відповіді. Отже, на цьому наш урок закінчено. Я прощаюсь з вами до наступного уроку.
Ея Хокс Супернова.